Ви в мене самі найкращі. Ви готові? Готові? Да! Мандрувати супер! Ви в мене чудові. Приготувалися, йдемо. Стаємо зручненько, щоб вам було зручно, щоб ви все бачили. Стаємо, стаємо, Мілаша. Увага! Подивіться, що це таке незвичайне і кольорове лежить на килимку.
Кадьянчики.
Квадратики! А що це за квадратики? О, а дивіться!
Мама.
О, дивіться, так, замок, а напевно це лист. Зараз я його прочитаю і ми все дізнаємось, так, малята? Слухаємо уважно. Вітаю вас, любі діти! Я королева чарівного шашкового королівства, в якому проводяться цікаві ігри та турніри. Маю честь запросити вас у гості, щоб дістатися до королівства. Ми дізнаємось, потрібно викласти чарівні стежинки. Напевно, малята, це бруківка, щоб викласти чарівні стежинки до королівства. А це схема. Так.
Как сделать?
Молодець, Дашуня. Але спочатку, щоб виконати усі наші завдання, нам потрібно утворити чорно-білі пари. Обов'язково, щоб була чорна і біла. Знайшли собі друга, напарника. Де ваш напарник, який ви бажаєте з ким бути? Так, ну, хлопці, ви бачите, що ви чорне і чорне, а треба чорно-білу пару. Давай, Кірюшка. А Дашунька, напевно, буде з тобою, Тьомочка, так? Будеш е, грати з Дашунею? Чудово! Дивіться уважно, у нас є така схема, по якій ми будемо викладати нашу стежинку. Викладаємо в порядку такому, як на схемі. Добре, підходимо до бруківочки і разом з напарником. Ось ви викладаєте сюди. Ось так. Добре. Так, викладаємо. А ти, Мілаш, теж викладай. Чого ти тільки тримаєш? Викладай, бери картинку. Так.
Так, зробили. Давайте я перевірю. Так, так, <laughs> трошки треба було навпаки перевернути. Але молодці, чудово.
А подивіться.
А дайте я подивлюся. Так, молодці. Молодці. Чудово! А тепер стаємо на початок нашої стежинки. Один, два, три. Крокуємо по стежинці.
Доброго дня, діти! Я дуже рада, що ви завітали до мене. Пропоную вам погуляти по замку та виконати мої незвичайні завдання. В кінці прогулянки на вас чекатиме сюрприз. Спробуйте відшукати мої завдання, вони лежать на приладі, який вміє друкувати.
Діти, а давайте відшукаємо завдання королеви.
Давай.
А як ви думаєте, що це за прилад такий, який вміє друкувати?
Може, питомці.
Що?
Питомці може.
Який прилад вміє друкувати?
Питомець. Отака штука.
О, так, молодець! А ну підійдемо, будь ласка, малята, підійдіть. О, дивіться, так, хто це сказав? Мілаша, молодець, принтер.
Я сказала, що, що це от.
І ми знайшли завдання королеви.
Это карта.
Так, щоб їх виконати, нам потрібно сісти за великі столики. Біля дошки, будь ласка, своєю парою за великі столики. Так, подивіться на мене, увага! Перше завдання королеви, Машунь, називається «Засели кімнати замку». Машунь, як називається? «Засели кімнати замку».
Да, и нож на шашки, что значит я на комнате.
Добре, перед вами двохповерховий замок. В кожному поверсі двохповерховий замок.
А це на, на двох? Це на двох?
В кожній, на кожному поверсі є кімнати з номерами. Давайте згадаємо, в нас є бейджики. Дітки з білою шашечкою викладають білі шашечки. Дітки з бейджиком чорної шашечки викладають чорні шашечки.
Я, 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 так що я, я, і ти, я.
Так.
Увага, Дашенька, я буду називати, в яку кімнату ми ставимо шашечку. Добре? Хто це забрав, малята? Замок. Увага! Подивилися перший поверх. Вікуся і Мілаша. Подивилися перший поверх. Внизу. Біла шашечка, ставимо одну на кімнату один і три. А в кімнату два і чотири ставимо чорні шашечки. Кімнату під номером один і три ставимо білі шашечки, в кімнату під номером два і чотири чорні шашечки. Викладаємо. На перший поверх. Так. Молодці. Кирюша, перший поверх, два і чотири чорні шашечки на перший поверх. Внизу на два і чотири, три і один. Так.
Ми зробили.
Молодці.
Я
Увагу, увагу, на другому поверсі. В першу кімнату ми ставимо чорну і білу шашечку. В другу кімнату білу шашечку, в третю кімнату чорну. В першу кімнату білу і чорну шашечку, в другу білу, в третю чорну. Кирюш, першу і в кімнату і білу, і чорну, і білу, і чорну в першу кімнату. Так. В другу білу, другу білу і в третю чорну. Третю чорну. Обережно. Всі поставили. В другу білу, в третю чорну. Королева нам прислала план розташування шашок. Давайте перевіримо, вірно ви заселили шашки чи ні?
Да.
Якщо ні, то переставте, будь ласка.
Вірно? Так, молодці. Тьомочка з Дашою справилися. Так, можливо, е, Кірюша і Софія, перевірте і виставте, будь ласка, правильно шашечки. А зараз я подивлюся. Так, ви молодці. Так, молодці.
А коли ми все підемо?
Чудово! Ви... Так, молодці! Чудово! Давайте дізнаємось, яке наступне завдання. Але спочатку перейдемо до інших столиків. Тихенько, щоб наші шашечки не впали, ми переходимо до цих столів. Увага, увага! Так, увага! Наступне завдання ми будемо будувати вежу за такою схемою. Подивіться, малята. Увага, Машенька і Віра. Подивіться. Віра. Ось так. Ми уважно дивимося, як шашки вставити, якого кольору. Ставимо в такому порядку, як на схемі. Працюємо парами, не беремо всі шашечки, а по одній ставимо. Будуємо по одній своєю парою. Почали. Одній бери і став.
А ти що ти?
Так.
А я така чорна. А що?
Ось.
Я одну білу.
Так. О, молодці. А ти Дашеньки дав побудувати? Тьом, чи ти тільки сам побудував? Так, Дашунь. Ось молодці. Дивіться, які дівчатка молодці. Вони разом працюють. Тьомочка, я зараз вам дам.
Ми теж построїли.
Тьомочка, на тобі додаткові шашечки. Молодці, супер, чудові вежі. А тепер подивіться, малята, у вас є фішечки чорна і біла. Візьміть, будь ласка, у вас кожного на столику є свої фішечки. Тільки так беремо, щоб не розвалити свою вежу. Взяли, відійшли трошки від столика і повернулись личком до мене.
Так, повернулася Вірочка. Увага, увага! Наступне нам пропонує королева пограти в гру «Чорно-білий світ». Я буду називати предмети і явища. Якщо предмет білого кольору, ми піднімаємо білу фішечку. Якщо предмет чорного, ми піднімаємо чорну фішечку. Так, Софійка, ви готові?
Да.
Уважно слухаємо. Сніг. А ви не взяли всі? Сніг, молодці. Молодці, а пантера якого кольору пантера?
Черного.
Так, чорного. Візьміть, будь ласка, в одну ручку і в другу. Добре, щоб у всіх було і в одну, і в другу ручку. Софійка, ось так. І ви будете піднімати, вам зручно буде. Так, далі ромашка. Ось у ромашки. Які пелюсточки?
Би.
Кірюшка. Білі, так, ромашечка. А помідорчик?
Нет, вон черного, у нас нету цветных.
Так, молодці, тому ми не піднімаємо шашечки.
Не понимаю.
Чудово. А екран телевізору?
Что?
Так, чорного, добре. А зайчик? Білий, так.
Бывает вечером.
А шашкова дошка?
Все. Все.
Так, молодці, в неї квадратики поля, так і чорні, і, і білі, так, молодці.
И и черный, и белый шар.
Так, а зебра?
Зебра. Черный и білий, чорний теж чорна.
Чудово, молодці, будь ласка, ми ставимо на столики наші фішечки, поставили. І щоб наступне завдання виконати королеви, ми сідаємо за ці столики своєю парою. Наступне завдання ми будемо блукати, Кирюш, лабіринтами замку. Ми кидаємо кубик. Скільки випадаємо на кубику крапочок, стільки ми ходимо. Хто перший дійде до кубки, той і переможе. Дитина з білою шашечкою перша ходить. Кидаємо кубик так, він, щоб він не впав на підлогу. Почнемо грати.
Один, два, шесть.
Кидай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть. Твой ход.
Один. Один. А мені?
Так, що?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
І ти повинен походити. Шість. Дай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець, кидай. Є тепер Софійка. Так, скільки? П'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, тепер Кирюшка кидає. Тільки акуратно. Кидає, будь ласка, Кирил, кидай цей кубиком. Так, один, ходи один. Ну що? Да. Ні, в тебе якраз виходить. Ходи. Один, два, три, чотири. В нас перша переможниця. Привітайте один одного. Пожміть ручки один одному. Молодці. Так, і що в нас? Ну, ходи, Дашунька, нічого, ні, з шашечкою. Один, два. Молодець. Тепер кидає Міланочка. Ось і що? Ходимо, і в нас Мілана, друга переможниця. Вітаємо. Пожміть, будь ласка, один одному ручки. Пожміть ручку. Пожми ручку. Ось, вітай. Нічого, Дашунька. Ми будемо тренуватися, і ти переможеш. На...
Вона перемогла, а ти дивись, ти тільки на дві кліточки від неї від це.
Так.
Заходьте, будете грати.
Так.
Пожимаємо друг другу ручки.
Тепер, Кирюшка, ти кидай. Ні-ні-ні, кидай.
Думаю, а зі мною.
Так.
Тоже грала?
Скільки?
Да?
Три.
Ходи.
Так, ви дуже гарно грали, молодці.
Один, два, три.
Так, тепер
А в наступний раз ти переможеш, правда?
Софійка.
Ні, ми зараз мінятися не будемо.
Ой. А? Так.
Так, і кидає тепер Дашенька. По... Молодці, супер.
А де моя шашка? Дай, дай. Дай.
Так, і що в нас? Один, тепер Дашенька.
Моя шашка.
А зараз я тобі дам шашечку. Яку тобі? А, ось чорна.
Чорний.
Так.
Вихуша.
Так, а ви вже пограли, так? Хтось переміг? Хто переміг?
Даша.
Дашенька, привітай Дашеньку, пожміть ручки один одному. Ось, молодці малята! Чудово! Увага! Поклали шашечки і кубики. Тихенько стаємо.
Ідемте подивимось, що ж нам королева підготувала ще. Можливо, якийсь сюрприз вона казала. Йдіть, будь ласка, сюди, стаємо зручненько. І що ж вона нам скаже? Так. Кірюшка, йди ближче, щоб ти бачив. Так, бачите, ми... О, це кубок ми отримали. Так, молодці, поплескали.
Молодці, діти! Я переконалася, що ви уважні, розумні, добре справилися з усіма завданнями. Тож отримуйте мій подарунок. Спробуйте відгадати, де він захований. Поле там з двох кольорів, а на полі сто ходів.
Що це?
Відгадали? Так, подарунок захований в шашковій дошці.
Шашкова.
А мені час прощатися з вами. До побачення, діти.
Помахали королеві. Де ж у нас захований подарунок? В чому?
Шашкові дошки.
В шашковій дошці. Так, дивіться, ось вона. І тут лежить сюрприз. Але ми його не відкриємо зараз. А повернемося в дитячий садок. Стали кожен біля своєї стежинки. Один за одним. Один за одним. Високо ніжки піднімаємо, крокуємо один за одним. Один, два, три. Ми в садочок прийшли. Чудово, малята. Ні-ні-ні, підійдіть, будь ласка, візьміть фішечки. У нас ще одне залишилось завдання. Я хочу щось перевірити в вас, дізнатися.
Дві карточки, да?
Я зараз кожному дам. Ось, ось. Так, в кого ще нема? Ось, так. Чудово. Поверніться, будь ласка, до мене. Малята, о, я щось хочу вас спитати. А в якому ж ми королевстві побували?
Шашкове.
Шашковому чарівному королівстві ми безліч виконували завдань, так, малята? І зараз перевіримо, як вам було легко їх виконувати. Якщо легко, ми піднімаємо білу ша- е, фішечку. А якщо важко, було труднощі, ми піднімаємо чорну фішечку. Добре?
Да.
Увага!
Нам просто.
<laughs> Легко було все. Ну, послухайте, вам легко було виконувати стежинки, викладати?
Ні.
Тобі, Машунька, було труднощі? Так, тобі важко було виконувати, викладати стежинку. Добре, Дашунько, тобі теж було важко викладати стежинку. А які були труднощі? По кольорам було важко викладати, так? По схемі. Добре. А будувати вежу вам було легко чи важко?
Мені легко. Мені легко.
Так. А тобі, Машунь, теж було важко? Ну, ми будемо тренуватися і ми чудово будемо будувати. А заселяти замок шашками було важко чи легко? Ні, ну я бачила, що були труднощі у деяких малят. У Кірюшки, у Софійки. Але ви за планом добре спрацювали, добре? Так. А лабіринтами гуляти, кубик кидати ігровий і кубок йти до кубку, до перемоги було легко чи важко?
Легко.
А тобі, Дашунька, важко. Ну нічого, ми будемо тренуватися на заняттях і ми впораємося.
А мені вдвох.
Чудово! А який в нас зараз настрій? Чудово виконувати було? Так, чудово! Малята, ви винахідливі, кмітливі, разом долали труднощі, тому ми зараз подивимося, що ж підготувала нам королева. Дивіться, що це не відкривається, не хоче. О, дивіться! Шоколадні, так, ми беремо по одній, по одній.
Шоколад, я таки пробував.
Ні, їм було дуже цікаво, вони були зацікавлені. Вам було цікаво, дітки?
Да.
Всім було цікаво. Вам сподобалося заняття?